Керівництво Визирської сільської ради вже довгий час співпрацює з проектом «Говерла». Завдяки такій спільній роботі Визирська сільрада отримала чимало корисного обладнання у вигляді гуманітарної допомоги. Перш за все, це вкрай необхідні генератори різної потужності, які були розташовані у населених пунктах громади для безперебійного функціонування артезіанських свердловин під час відключення електрики. А нещодавно проект «Говерла» надав Визирській громаді новий необхідний пристрій.
З Говерлою ми працюємо вже довгий час. Говерла нам дуже багато допомагає в, в будь-якому направленні. Ми вже отримали і, і генератори, і пожарне обладнання, і ескаватор отримали, і сварочні апарати отримали. Багато, багато і багато. І буквально пару днів тому назад ми отримали таку світову вежу, що вона при такій мощному освітленні ми можемо працювати в нічний період времени наші працівники.
Нову освітлювальну вежу передали у користування комунальному підприємству «Визирське джерело». Цей пристрій багатофункціональний, тому користуватися ним можна буде у будь-яких ситуаціях. Ця вежа може підніматися на висоту вісім метрів та освітлювати дуже велику площу.
Вежа на колесах з генератором. Генератор має потужність вісім кіловат. Це дуже пригодиться нам в устраненні проривів. Якщо це дуже важливий прорив і треба його срочно ліквідувати, починити, то можна вночі буде при допомогі цієї вежі проводити ремонтні роботи. Також воно пригодиться для нашої місцевої пожежної команди «Візірка» для гасіння пожеж у ночне время. Також зимою пожежники долучаються до е, ліквідування, когда снежные бури, когда, на, то есть тоже можно осветлять, когда, когда заторы, пробки.
Експлуатація цієї освітлювальної вежі не потребує якихось особливих навичок та знань. Обладнання здебільшого працює автоматично. Незважаючи на це, працівники комунального підприємства вже пройшли необхідний інструктаж для його подальшої експлуатації.